Вітаю на сьогоднішньому нашому ранковому брифінгу. Він відбудеться за участі Ірини Шишолік, це директорка Державного архіву Донецької області. І сьогодні ми говоритимемо про роботу архівних установ Донецької області під час повномасштабної війни. Пані Ірина, прошу вам слова.
Доброго дня. Державний архів Донецької області здійснює державну політику з питань діловодства та архівного зберігання на території Донецької області. Основними завданнями архівних установ є комплектування Національного архівного фонду, забезпечення збереження документів та їх використання. Під час повномасштабної війни основною задачею архівних установ є зберегти документи, в яких відображається як історія розвитку регіону, так і документи з кадрових питань, за якими громадяни можуть підтвердити свій стаж, розмір заробітної плати. З початку повномасштабної війни із 36 архівних установ, які діяли на території Донецької області, евакуйовано 25. Дві архівні установи евакуйовано без документів, 7 залишились на окупованій території. На жаль, документи одної архівної установи знищені в результаті бойових дій. За попередніми підрахунками вдалося вивести майже 200 тисяч справ історичної спадщини регіонів та 230 тисяч справ документів з кадрових питань. Найбільш точну цифру можна буде назвати після проведення перевірки наявності документів, яку зараз проводять архівні установи, та закінчення бойових дій. Також зараз проводиться робота по евакуації документів архівних підрозділів органів державної влади, органів місцевого самоврядування та підзвітних їм установ. Окрім евакуації, ще одним із сучасних способів зберегти документи є цифровізація. Особливо актуальним це є під час умов ведення бойових дій. Разом з документами Державного архіву Донецької області евакуйовано і документи, і обладнання для цифрування. Так, на сьогодні Держархівом області відскановано 100% описів та 30% документів, які знаходяться на зберіганні в Держархіві області. Для нас дуже важливим на сьогодні залишатися відкритими для суспільства. На сайті Держархіву області Оприлюднено всі 100% описів та 20% документів, які зберігає наша архівна установа. Зараз проводиться робота по організації процесу сканування архівних документів в архівах низової ланки. На сьогодні придбано 3 сканери, і архівні установи міських рад планують розпочати ці процеси в своїх архівних установах. Тепер щодо поповнення Національного архівного фонду. Окрім традиційного комплектування документами установ, ми збираємо фото та відеодокументи, які свідчать про факти злодіянь росіян на території Донеччини. Під час повномасштабного вторгнення архівом зібрано вже близько 4,5 тисяч фотодокументів та близько 1,5 тисячі відеодокументів. Окрім того, ми проводимо пошук та збір інформації про загиблих героїв, військових, волонтерів, медиків та інших уродженців Донецької області, які чинять опір та боронять нашу рідну Донеччину. Також Держархів області збирає історії переселенців. Користуючись нагодою, хочу звернутися до донеччан. Нам дуже зараз важливо зібрати якомога більше свідчень злодіянь, які заподіяли Російська Федерація. Тому, якщо є бажання, запишіть, будь ласка, свою історію, свої переживання, опишіть події вашого життя під час російсько-української війни та зв'яжіться з нами. Ми з радістю приймемо на зберігання саме вашу історію. Тепер щодо використання. Після евакуації архівних установ з території Донецької області всі архівні установи відновили свою роботу та зараз виконують запити на інформацію. Від початку цього року архівні установи Донецької області виконали майже 3 тисячі запитів на інформацію. Основна тематика – то підтвердження стажу, розміру заробітної плати та запити майнового характеру. За роки війни ми усвідомили, що Росія свідомо писала історію, перекручуючи та вибирає історичні факти з власних політичних амбіцій та міркувань. Тому одним із першочергових завдань архівістів є розвінчування наративів Росії, що Донеччина – це її територія, що Росія розбудувала наш регіон, а росіяни складають більшість мешканців регіону. Споплюжену, перекручену історію рідного краю ми розвінчуємо у виставках та статтях, написаних на реальних історичних подіях. У них подано реальну історію України та Донеччини.
Ось кілька з них. Друга світова війна, перемога чи поразка України. Україна не Росія. Донеччина – це Україна. Україна між двома революціями. Ознайомитись з ними можна на нашому офіційному сайті Держархіву області. Крім того, ми проваджуємо різнопланові проекти. З метою поширення правди про наслідки руського міру під час повномасштабного вторгнення Росії на офіційному YouTube-каналі реалізовано інформаційний проект «Донеччина у вогні». На ньому опубліковано ролики «Маріуполь – серце цієї війни», «Лиман – місто під вогнем», «Авдіївка на рубежі», «Бахмут на лінії фронту». Також ми готуємо відеоматеріали та виставки до державних свят, до Дня Європи, до Дня Єднання, до Дня Незалежності та інших. Окрім того, для кращого розуміння історії через призму життя Держархів області провадив проєкт «Відкрий для себе історію свого родоводу», в якому розповідав, де та як можна дослідити свою генеалогію. Окрім того, всі архівні установи Донецької області взяли участь у проєкті «Донеччина – це Україна» для дітей. В 100 школах був запроваджений цей проєкт. У проєкті «10 років війни», започаткованому у цьому році, ми висвітлюємо події початку російсько-української війни і нагадуємо всьому світу, що війна почалася і продовжується не 3 роки, а вже йде 10 років. Всі ці проекти можна з всіма цими проєктами та іншими нашими проєктами можна ознайомитись на нашому офіційному веб-сайті. У мене все.
Ага, от. Дякую, колеги. Є запитання до пані Ірини?
Ячик, сделай тише.
Ага.
Добрий день, Колгушева Олена, Укрінформ. Можна запитання?
Так, звичайно.
Скажіть, пожалуйста, ви сказали, що з 36 установ 25 було евакуйовано з Донеччини, так?
Угу.
7 залишилося на окупованій території. Ну там не складається, а 4 ще где-то. 7 плюс 25 – 32.
Ага.
Дві архівні установи,
Там.
Угу.
дві архівні установи Евакуйована без документів. Документи залишились, тобто сама установа евакуйована. Це архівний сектор Вугледарської міської ради та трудовий архів міста Маріуполь.
Угу.
Архівна установа евакуйована, документи залишилися відповідно в зоні активних бойових дій і на окупованій території. Одна архівна установа залишається на території Донецької області, вона знаходиться на межі Донецької і Дніпропетровської. І одна архівна установа знищена в результаті бойових дій.
А яка знищена, можна назвати?
Так, звичайно, це трудовий архів Соледарської міської ради.
А, Соледарської. Ага. Ясно. Скажіть, будь ласка, а от 7 залишилося на окупованих територіях. Можете, наприклад, це які? Там.
Так, звичайно, Маріупольська райдержадміністрація, Маріупольська, архівний відділ Маріупольської районної державної адміністрації, архівний відділ Маріупольської міської ради, трудові архіви Волноваської міської ради, Мар'їнської військово-цивільної адміністрації, Мангушської селищної ради, Нікольської селищної ради і Світлодарської міської ради.
Угу. Угу. Ага, дякую дуже. Ну,
Так, окрім того, є частково документи Волновахської райдержадміністрації, ті, які зберігалися у місті Волноваха, та частково архівний відділ Покровської райдержадміністрації, ці документи, які знаходились на зберігання в Мар'їнському колишньому районі.
ага, дякую. Тобто це вже після повномасштабного вторгнення, оце все.
Так.
А скажіть, будь ласка, а от з 14-го року майже все, ну, получається, да, евакуйовано?
З 2014 року архівна установа Державний архів Донецької області евакуйовано, але документи, які зберігалися в місті Донецьку, на жаль, не евакуйовано. Вони залишилися в місті Донецьку.
А, тобто в Донецьку залишилися. Ага.
Так.
Угу.
Ясно. А в яких іще містах залишилися після 14-го року?
Жодна архівна установа після 2014 року, я маю на увазі початок російсько-української війни, не евакуювали свої документи.
Так. Угу. Ага, отак, все, дякую.
Дякую.
Угу. Наступне питання від Валентини з Бахмут ін УА. Питання: чи вдалося врятувати архіви з Часів Яру та куди їх вивезли? Ну, куди, я думаю, що це. Скільки зараз загалом налічують документів на зберігання в архіві, чи були втрати через війну? Ну, про втрати ви сказали, що були знищені документи і так далі. І, зокрема, вірніше не так, були знищені архіви разом з документами. Угу. А тепер про Часів Яр.
Ага, Часів Яр.
Ну, і наскільки це можливо, куди їх вивезли? Ну, питання таке, видання Бахмут.
Ага. Часів Яр, наскільки мені відомо, вивіз документи частково. Для того, щоб зв'язатися з архівною установою, на нашому сайті є посилання, електронна адреса, з ними можна зв'язатися, і вони, відповідно, нададуть інформацію, яка потребується.
Угу. Зрозуміло. Ну, от бачите, Валентина з Бахмута, я одразу скажу, і таке питання. А от з Бахмута вдалося вивезти архів? Я знаю, що там і музейні архіви були, музеї врятували свої архіви, а от чи була установа спеціальна архівна у Бахмуті, чи вдалося її евакуювати?
В Бахмуті, в самому Бахмуті діяло дві архівних установи: архівний відділ Бахмутської райдержадміністрації і архівний відділ Бахмутської міської ради. На сьогоднішній день і та, і та архівна установа евакуйовано, є там втрата невелика документів, але в основному масив документів вивезено і евакуйовано.
А ви говорите про документи, а от якась історична спадщина зберіглася і вдалося її евакуювати, бо то документообіг, він теж важливий, але от для... Ага, угу.
Я зараз саме кажу за архівні установи, які зберігали саме історичну спадщину. Так.
Я зрозуміла. Просто ви сказала міськради, то я подумала, що це якраз стосується лише тільки їхнього документообігу, їхніх там розпоряджень, наказів і таке інше.
Ні.
Ну, може, якісь теж вони мають історичні там цінності та архівні, раз вони зберігаються в архіві. А я думала про трохи якісь історичні якісь довідки, таке все інше. Дякую.
Я про це і кажу, що саме історичні.
Ага. Так, ви уточнили, так, я вам дякую. Да, от, я тепер буду <laughs> знати, що називається.
І ще є питання, прошу, які?
А можна уточнення Колгушева?
Так.
Ви назвали, що вже зібрали факти злочинів, так? 4,5 тисячі фотодокументів і 1,5 тисячі відеодокументів. А скажіть трошки, будь ласка, ширше, а хто вам допомагав збирати? Ну, де ви це брали? <laughs> Отак.
Я вам дякую за запитання, бо в мене теж було таке питання, так що, бачите, воно, мабуть, да, не індивідуальне.
<laughs> Так. Цікаво.
Угу.
Зараз ми збираємо інформацію, в основному це з інтернету. Тобто, зберігаючи право, авторське право, тобто ми це описуємо і даємо посилання на автора цих матеріалів.
Тобто ви ще і не йде просто простий збір матеріалу без перевірки, бо можна ж написати, знаєте, найстрашнішу історію, а насправді може там інші якісь приховані якісь моменти для того, щоб приховати там свою, там, ну, не знаю, там, колаборантську.
Так, Так, ми зараз саме збираємо для того, щоб зберегти, а далі вже будемо працювати з цим матеріалом.
Ой, не
Перепрошую, а ви будете працювати, тобто з авторами зв'язуватися будете, да, чи як?
Ну, і це теж так.
Ага, ясно. Дякую.
Дякую.
А можна питання?
Кажіть.
Я писала в чат, Вікторія, Вільне Радіо. А щодо того, розкажіть, будь ласка, детальніше, ви казали про те, що збираєте історії жителів, які можуть подати свою історію в архів.
Ой.
Як це працює, куди звертатися і які саме це історії можуть бути?
Ці історії можуть бути взагалі різноманітні. Яким чином мешканець проживає на території, що він відчуває, що він бачить, що він, яку шкоду, можливо, заподіяло як ментальному здоров'ю, так і фізичному здоров'ю. Можливо, це історія переселення кудись. Можливо, це історія їх родичів, ну, тобто не особливо це власне життя. Справа в тому, що коли нам зараз здається, що це неважливо чи це недостовірна інформація, але по таким крупинкам у майбутньому має можливість дослідити саме життя пересічного громадянина під час війни. Тобто це дуже важливо. У нас є на зберіганні, але, на жаль, залишилось у місті Донецьку подібний фонд про переселення під час Другої світової війни. Є фонд, який свідчить листи з Німеччини сюди на Донеччину. То дуже важливо, і ми проводимо цю роботу в хабах, зустрічаємося з людьми, ми говоримо з ними, або записує наш працівник інформацію з їх слов, або сама людина пише цю історію. Всі контактні дані є на нашому сайті, і ми можемо приймати або телефонним дзвінком, і наш працівник запише цю історію, або відсканувати, прислати нам на електронну адресу. Тобто ми готові до співпраці і готові збирати ці матеріали.
А якось будете перевіряти авторів, ну, умовно, там якийсь не дуже здоровий психічно, хтось зателефонує, щось наговорить, як це взагалі процедура?
Ця процедура, якщо він, ну, <laughs> то переживання людини, то воно так і залишиться в тому вигляді, яким чином нам перевірити життя цієї людини. То вже історія розсудить адекватність чи неадекватність тієї чи іншої історії.
А чи вже ведеться, чи вже є такі наявні якісь записи історії про війну повномасштабну і скільки їх?
Ці історії є, ну, близько 200.
Дякую.
Ну, таке питання, може, це забігаючи наперед, може, воно ще не на часі, знаєте, але час так швидко плине, що начебто це було вчора, а сьогодні вже запізнилися. За кілька років, це, якщо я правильно порахувала, буде 75-та річниця депортація чи переселення, ну, ми його називаємо депортація все ж таки, лемків і бойків на територію Донеччини. Чи готується якась виставка, чи якась, я не знаю, там інформаційний там супровід цієї події, якось так?
Так, у нас планується, я не пам'ятаю зараз, не можу сказати, але якийсь заход у нас до цієї події буде. Скоріш за все, це буде виставка документів.
Угу. Дякую. Колеги, питання є?
Чи всі отримали свої?
А можна, ну таке коротеньке, <laughs> просто, якщо можна, скажіть, будь ласка, а от на зараз Державний архів Донецької області знаходиться у надійному місці, евакуйований?
Ага.
Не на території області, чи це таємниця?
Ні.
Ні. Не.
Ні, це не таємниця. Ми працюємо, ми евакуйовані в західну частину України, то
Ага, угу. Добре, це добре.
евакуйована як сама установа, так і документи.
Ага, це добре.
Угу.
В захід. Дякую.
Угу. А от ті знищені вже вони, ну, фактично не віддаються матеріали відновленню.
Ні.
Ні, не віддається.
Архівний документ – то унікальний документ, він існує в одному екземплярі, і якщо знищується справа, то вона знищується назавжди.
А копії там, я не знаю, чи можна, ну, ті, вони були зроблені своєчасно для того, щоб потім, знаєте, так, і оригінал був знищений, там комісія затвердила у складі таких-то людей, щоб, ну, що це документи, що ця копія є, ну, фактично документом, знаєте, як ото ідентифікаційний номер, та, він, начебто він нікуди не дівається, але вже пишуть там копія на ньому, якщо ти втратив оригінал.
Ні.
Так.
Ні, ті документи, які так, на сьогодні знищені, копій на них немає.
Так, от такого в архівах. Мгм. Да. Ну, в принципі, я на свої питання почула відповідь, колеги. Якщо всі теж свої питання вичерпали, то будемо тоді говорити один одному до побачення, до наступних зустрічей. Це була Ірина Шишолік, директорка Державного архіву Донецької області. Ми говорили про роботу архівних установ Донецької області під час повномасштабної війни. Дякую всім і до наступних зустрічей.
Дякую, дякуємо.
Дякую.
Гарного дня, поменше Так.
На все добре.